Блять. Після цього відео втратили роботу усі фітнес-тренери і масажисти, бо я знайшов сайт сучасного йогу, який закриває проблеми дев'яносто дев'ять відсотків людей, які хочуть забути про біль у спині, попереку і тривожність, скинути зайві кілограми і назавжди позбутися набряків. Зручна навігація, вибір функцій і оплата по серцю. Ти можеш обрати групову йогу, і в спільному полі він буде кричати на тебе, щоб не розслаблятися, і водночас м'яко вести голосом в гнучкість і силу.
Два п'ятнадцять вдих.
Зручний формат міні-групи забезпечить лампову тусовку для тих, хто соромиться і ще потребує м'якого входу та безпечної адаптації. Квінтесенція усіх знань і навичок, яка сто відсотків направлена саме на тебе. І це індивідуальний формат роботи. Швидкий, безпечний і ефективний розвиток, навіть якщо в тебе травми, грижі і протрузії. Цей формат для тих, хто втомився шукати терапію в пігулках і лікарях. Цей йог не веде до просвітлення, не прокачує чакри, але через науково-систематичний підхід веде тебе до реалізації бажаних цілей. Спробуй безкоштовно.